Європа по-кіровоградськи. Вже традиційно в обласному центрі під час святкування Дня Європи в Україні проходить Єврофест. З'їхалися школярі, представники євроклубів з різних куточків Кіровоградщини. Ковалівський парк перетворився на Євросоюз. На кожній локації можна було отримати інформацію про можливості навчання та волонтерства в Європі, взяти участь у вікторинах або скуштувати національні страви. Загалом фестивали понад три сотні школярів протягом шістьох годин на Єврофесті побувала і наша Олександра Ільченко.
Центральними вулицями міста під супровід барабанщиць та оркестру школярі вирушають на Єврофест. Цьогоріч свято Європи у Ковалівському парку. Тут просто неба школярі та учасники євроклубів з усієї Кіровоградщини гостинно зустрічають перехожих.
Різні костюми, все на ваш смак, вибір, принци, принцеси, все, вибирайте. Фотографуйтесь в різних костюмах, сумоїста, принцеси, на пляжі.
Today we present uh, our country, it is Great Britain. Welcome to Great Britain.
двадцять вісім країн-членів Євросоюзу представляють тридцять сім делегацій з усієї Кіровоградщини. Олександрівські представники сусідньої Польщі дивували національними стравами.
У мене є сирник, бігос і піроги. Піроги – це як наш вареник. Сирник – це сирник, ем, а бігос – тушена капуста з м'ясом. Це теж їхня національна страва.
Не відстають і новоспечені іспанці.
Іспанці – це дуже енергійні люди. Встають вони о п'ятій ранку та лягають спати дуже е, пізно. І можуть багато чого придумати. Наприклад, у них є свято Ла Томатіно, коли один день у році вони кидаються помідорами.
Томатами кидатися не стали. Навпаки, для гостей наготували з десяток іспанських страв.
Вони дуже люблять їсти омлет, ласощі люблять, пироги та різні смачні торти.
Фестиваль розділений на декілька секторів. На цій алеї мисткині дають майстер-класи з декоративного розпису та тістопластики.
Ми приготували, з дітками будемо ангелочка ліпити. Це є ангел-охоронець. І плюс до того ще солоне тісто є оберегом для того, щоб в вашому домі завжди був хліб і сіль.
Неподалік майданчик для сміливих. Окремий парк спортивних розваг від скаутів з Royal Rangers.
Круто, да? Офігенно!
Тут нужна и координация, тут нужна, не знаю, растяжка, тут нужна смекалка. И когда ее человек проходит, это очень страшно. Самое главное здесь побороть страх. Вы знаете, что вот все вот эти вот упражнения, самое главное, что они делают с ребенком, они помогают ему переступить барьер. Тот такой барьер, который внутри каждого ребенка говорит: я не смогу. И когда они это проходят, он реально, у него появится драйв.
Это я сделал, у меня все получилось.
На центральній сцені кожна з команд представила обрану країну танцем чи піснею.
Намагаємося сформувати позицію європейця, позицію громадянина, ем, власника свого життя. Тобто дитина не має чекати, поки зверху прийдуть ті чи інші реформи. Вона має бути європейцем вже е, всередині, вона має розуміти, знати ті цінності, які е, дійсно нашу країну і навколишнє середовище, і в першу чергу домівку тієї чи іншої е, дитини зроблять дійсно гідною для проживання.
Усі охочі переглянули виставки картини плакатів та взяли участь у вікторинах і квестах. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.